Гумореска Павла Глазового «Бобик». Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик. Вушка сірі, лапки білі і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобик? Чотири червінці. Що ж ваш бобик, так як заєць, на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в цім ансамблі, керівник художній.